Хоча Triple H повернув багато рестлерів до WWE, є лише декілька людей, яких він ніколи не поверне, як на мене. З тих пір, як Triple H взяв під контроль творчу команду WWE після виходу Вінса МакМехона з посади генерального директора, він взяв за особисту місію повернути деяких рестлерів, яких WWE випустила в рамках скорочення бюджету між 2020 і 2021 роками. Він повернув таких рестлерів, як Джонні Гаргано, Брей Вайт, Брон Строуман і Карріон Кросс. Ставши свідками раптових позитивних змін у WWE, шанувальники реслінгу очікують, що The Game поверне компанію більше колишніх рестлерів WWE. Однак, хоча деякі рестлери заслуговують на повернення до WWE, є лише кілька рестлерів, які навіть Triple H не хотів би мати близько до компанії. Хоча в бізнесі професійного реслінгу може трапитись все, що завгодно, давайте поміркуємо про 10 колишніх рестлерів WWE, яких Triple H ніколи б не найняв повторно. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є 10 рестлерів WWE, яких Triple H ніколи не поверне в WWE. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. The Undisputed Era вирішили покинути WWE один за одним після розпаду на екрані в NXT, і почалися переговори про потенційний індивідуальний виклик до основного ростеру. Хоча Родрік Стронг залишився з WWE, Адам Коул, Кайл О'Райлі та Bobby Fish підписали контракт з AEW. Вони знову об'єдналися в нову компанію і почали набивати обертів, але Тоні Хан не мав жодних планів залишати Бобі Фіша в своїй компанії та вирішив не продовжити його контракт після закінчення терміну дії в серпні 2022 року. Фіш намагався змусити своїх партнерів по команді повернутися до WWE, але вони не прийняли його пропозиції. Triple H також би не хотів підписувати Бобі Фіша як одиночного реслера, оскільки вся його апеляція була частиною Undisputed Era, і якщо вони не повернуться до WWE, тоді Bobby fish може ніколи не повернутися до WWE. Минули ті часи, коли WWE набирали жінок-суперзірок лише на основі їхнього зовнішнього вигляду, оскільки нинішній жіночий підрозділ має здоровий баланс виконавець з попереднім досвідом змагань. Однак Eva Marie виділяється як діва серед різноманітних талантливих виконавець на рингу в жіночому списку WWE, і це не пішло їй на користь. WWE дійсно повернула її в 2020 році після її виходу у 2017, але це тривало недовго, оскільки її звільнили в рамках скорочення бюджету в листопаді 2021 року. Якщо вона не покращить свої здібності на рингу і не доведе свою цінність, Triple H буде переконаний, що вона більше ніколи не вийде на ринг WWE.
Нинішній рестлер AEW і колишній чемпіон AEW All Atlantic і AEW World Trios Championship Pac в WWE як Невіл не завершився так, як він планував, оскільки він пішов у дуже поганих відносинах з компанією. У нього були деякі творчі розбіжності з компанією через суперництво з Enzo Amore у 2017 році, і в підсумку він пішов з епізоду Raw, де він мав програти Enzo Amore. WWE і Pac не змогли домовитися про повернення або мирне звільнення, і компанія в кінцевому підсумку заморозила його контракт і заборонила йому виступати будь-де до закінчення терміну дії його контракту, аж до серпня 2016 року. І Pac і WWE ніколи б не хотіли працювати один з одним. Знову ж таки, і Triple H також намагатиметься зберегти це так. Після домінуючої серії в NXT, WWE викликала жахливого Ларса Саллівана до основного ростеру та дозволила йому дебютувати на Raw. WWE мала плани представити його як наступного великого монстра на телебаченні, але його реслінг з тривогою та передчасна травма змусили його залишити компанію та оголосити про завершення професійного реслінську кар'єру у 2021 році. Шанувальники реслінгу також дізналися про участь Саллівана у бізнесі фільмів для дорослих. Але WWE продовжувала надавати йому можливості, але Салліван був не готовий до великої сцени. І навіть якщо він спробує повернутися на ринг у якийсь момент у майбутньому, сумнівно, що WWE або Triple H будуть зацікавлені в його поверненні. Enzo Amore справді мав природний талант до мікрофона та знав, як працювати з натовпом, але він не був дуже симпатичною людиною за лаштунками. Реальні звинувачення в нападі на Аморе у 2016 році погіршили ситуацію і призвели до того, що WWE звільнили його від контракту. Але незважаючи на те, що його звільнили від звинувачень після того, як поліцейські припинили розслідування через недостатню кількість доказів, Аморе не повернув на роботу в WWE, і він взагалі пішов з реслінгу. Однак він справді влаштував переполох на WWE Survivor Series 2018 року, де був серед натовпу у маскуванні. WWE більше не захоче ніколи працювати з Аморе, і Triple H намагатиметься, щоб так і залишилось. Velveteen Dream був одним з найпопулярніших рестлерів на NXT під час роботи з брендом Black and Gold з 2016 по 2019 рік. Він колишній одноразовий чемпіон NXT у Північній Америці та виконав один з унікальних трюків історії WWE.
Однак, подібно до enzo amore, реальна реслінська історія velveteen dream з правоохоронними органами та небажаними звинуваченнями проти нього привели до того, що компанія звільнила його від контракту в травні 2021 року. WWE намагатиметься триматися якомога далі від velveteen dream, і ми, можливо, не побачимо колишнього північноамериканського чемпіона найближчим часом компанії. Колишній чемпіон світу Impact і Ring of Honor austin aries дебютував у WWE у 2016 році та змагався за NXT. Потім він став невід'ємною частиною відродженого дивізіону полутяжей та змагався за титул чемпіона на напівважкій вазі до свого звільнення у 2017 році. Незважаючи на перші повідомлення про те, що Aries просить звільнити його з компанії, Дейв Мельцер повідомив, що WWE вирішила відпустити Остіна Еріса, оскільки він був не дуже популярний серед творчої команди та іншого персоналу за лаштунками. Сценаристи за лаштунками не змогли нічого придумати для Еріса, і компанії довелося його відпустити. Зважаючи на минулий досвід, Triple H не хотів би знову працювати з колишнім чемпіоном світу Impact і ROH. Ryback був на піку популярності під час свого початкового виступу як Monster Babyface. Компанія висунула його в реслінг за титул чемпіона WWE CM Punk і мала плани забронювати його в найбільш відомих місцях. Але деякі небажані інциденти за лаштунками призвели до того, що Ryback втратив весь свій пуш і був перенесений у командний дивізіон і мідкарт. Зрештою, це призвело до його звільнення у 2016 році після повторної суперечки щодо контракту з компанією. Після свого звільнення Ryback робив суперечливі заяви в соціальних мережах, намагаючись залишатися в центрі уваги, включно з деякими принизливими заявами щодо WWE, що закриває будь-який шанс на його повернення в компанію. Кар'єра alberto del rio у WWE почалася на високій ноті, оскільки він швидко закріпився на головній події та став чотириразовим чемпіоном світу. Він також є дворазовим чемпіоном Сполучених Штатів, переможець Money in the Bank, переможець Royal Rumble, і це жахливо, яка така прикрашена кар'єра пропала даремно. Він скористався пунктом про відмову у своєму контракті після його відсторонення за порушення політики WWE Wellness у 2016 році та покинув компанію у вересні того ж самого року. Він залишив компанію в дуже поганих умовах і разом з деякими суперечками в своєму реальному житті, які він отримав протягом багатьох років, мало ймовірно, що Triple H знову його поверне в компанію.
CM Punk був центром суперечок з тих пір, як він покинув WWE у 2014 році. Його конфлікт з компанією та наступний судовий спір змусили фанатів думати, що вони більше ніколи не побачать Панка у WWE. Однак, коли він став аналітиком у шоу WWE Backstage Fox у 2015 році, шанувальники подумали, що це нарешті настало, але Панк натомість вирішив підписати контракт з AEW. Але суперечки виникають скрізь, куди б не пішов CM Punk. Його сварка з Еліт під час сутички у СМІ після AEW All Out у 2022 році призвела до того, що AEW звільнила CM Punk з контракту. Поряд з їхньою повторною історією та нинішнім суперечками навколо Панка, Triple H не збирається повернути колишнього чемпіона WWE найближчим часом. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім удачі, всім до побачення.